8 листопада Прилуки сколихнула страшна звістка. Під час косметичної операції в онкологічному відділенні Прилуцької центральної міської лікарні померла молода пацієнтка. Жінці було усього 27 років. Про це у соцмережах повідомила її рідна сестра Вікторія Вольвич. Жінка переконана, лікарі намагаються приховати свою халатність, списавши все на лікарську помилку.
Я хочу повідомити, що станом на сьогодні, на 9 листопада 2023 року, більше ніж через добу лікарі Прилуцької центральної лікарні до сих пір не повідомили нам, родині померлої, вбитої, причини смерті. Причини смерті та внаслідок чого смерть відбулася. Вчора станом на 8 годину вечора, тобто о 20:00, прибувши слідчо-оперативна група з моїм адвокатом до лікарні, їм також не було повідомлено причини смерті,
Сестра була абсолютно здоровою, запевняє Вікторія. Про це свідчать усі аналізи і електрокардіограма, здані напередодні. До лікарні Людмила Вольвич звернулася, аби видалити родимки.
яких була велика кількість, і вони заважали їй ходити. Тобто це було зовнішнє оперативне втручання, тобто це не було розрізано чи то живіт, чи це не на голові, це не на шиї, це було на нозі. Вони їй заважали ходити. Я хочу наголосити, що близько 7 років тому таке оперативне втручання вже моя сестра робила, оперував цей самий лікар. Тоді пройшло все добре. І тому цей раз, приїхавши з-за кордону, для того, щоб зробити щеплення своєму малолітньому сину, вона вирішила звернутися до того самого лікаря з запитанням, чи варто знову робити. Вона здала всі аналізи. У нас є аналізи на руках, у нас є електрокардіограма, у нас є аналізи, які свідчать про те, що моя сестра була абсолютно здорова.
Вікторія розповідає, що сестра дуже боялась цієї операції, ніби передчуваючи щось недобре.
Вона боялась дуже. Ми переживали, як Матвій буде без неї ніч. Ми говорили, ти будеш в лікарні першу ніч, а Матвій з нами.
Як він буде без тебе засинати, як він без тебе буде спати? Вона говорила, вам тут буде, біля Матвія будеш і ти, і мама, і Саша, це мій син, ви будете разом з ним, я буду в лікарні сама. І тому вона попросила, щоб мама до неї прийшла, коли вона визначиться, о котрій буде, коли їй повідомлять, о котрій буде операція, щоб мама була присутня, коли її заберуть з операційної і привезуть назад.
Того дня в черзі на операцію Людмила Вольвач була першою.
Люда говорила, що лікар їй сказав, що ця операція не складна, ми самі це розуміємо, це не потрібно внутрішні органи залазити в порожнину черевну, це не на голові, це не на шиї, це, ну, тобто це насправді чисто косметична операція, але ще раз наголошую, родимок було у великій кількості, ми говоримо 10 штук плюс. Але повідомлено було, що операція буде тривати хвилин 30 приблизно, до години максимум.
Та операція з невідомих причин затягувалася, і це дуже насторожувало, розповідає сестра померлої.
Через 1,5 години я набрала мамі і кажу, чому ти не дзвониш? Вона каже, Люди до сих пір немає. Це було 11:30. Каже, я хвилююсь, чомусь так довго і немає, ніхто нічого не говорить. Я кажу, окей, я тоді тобі не набридаю. Повідомиш, коли її привезуть. Об 12:29 мені подзвонила мама і сказала, що Люда померла. І лікар її запросив до свого кабінету і повідомив лише одне: ваша дочка померла внаслідок зупинки серця. Що спричинило зупинку серця, він не повідомив. Його фраза зі слів мами, яка була присутня в його кабінеті, я не знаю чому.
Після повідомлення про смерть лікарі Прилуцької центральної міської лікарні не виходять на контакт з родиною. На дзвінки від журналістів адміністрація лікарні теж не відповідає.
Беручи до уваги, що станом на 20-ту годину вчорашнього дня, 8 листопада, коли моя сестра померла об 11-й приблизно, ми зараз говоримо приблизно, тому що я не маю ще до сих пір висновків, заключення, причини, часу смерті. Приблизно, але ми беремо з розрахунку на те, що мама прийшла о 9:50, колежанки по палаті сказали, що її хвилин 10-15 тому забрали. Тобто, а лікар повідомив, що в неї серце зупинилось майже відразу. Тобто ми беремо умовний час зараз, 11 година ранку, станом на 20 годину вечора Згідно протоколу, як говорить мій адвокат, лікарня має повідомляти про кожен випадок смерті в їх стінах. Станом на 20:00 лікарня не повідомила про смерть людини.
Вікторія Вольвич подала заяву до поліції з метою встановлення істинної причини смерті.
Причиною смерті жінки, на думку заявниці, є дії працівників лікарні під час проведення зазначеної операції. За результатами розгляду заяви слідчі поліції одразу внесли відомості до Єдиного реєстру досудових розслідувань, а саме за фактом вчинення кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 140 Кримінального кодексу України, тобто неналежне виконання професійних обов'язків медичних працівників, та розпочали досудове розслідування. Того ж дня з метою встановлення істини по розпочатому кримінальному провадженні було проведено необхідні первинні слідчі дії, які тривають і нині. Призначені експертні дослідження. Процесуальне керівництво у справі здійснює Прилуцька окружна прокуратура.
У померлої молодої жінки залишився дворічний синочок Матвій. Малюк і досі вірить, що його матуся перебуває на лікуванні.
І Матвій її бачив лише ввечері. Вранці вона уходила, він ще спав. Вона його поцілувала і пішла.
Сьогодні головне завдання – добитися справедливості, каже Вікторія Вольвич. Вона переконана, що винні у смерті її сестри неодмінно мають понести покарання. Жінка обіцяє довести справу до кінця. Їй уже ніхто не поверне сестру, але, ймовірно, це зможе попередити інші трагічні випадки через лікарську халатність.